Трагічна ніч. Внаслідок пожежі на Кіровоградщині в селі Піщаний Брід загинула дитина, травмовані жінка і ще одна дитина. Займання сталося у одноповерховому житловому будинку після опівночі у п'ятницю. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив 36 метрів квадратних домашніх речей та меблів. Загасити пожежу вдалося за 2 години.
Коли рятувальники приїхали на місце події, вони там виявили тіло дитини 2015 року народження. Окрім того, було травмовано жінку 1988 року народження. Її госпіталізували до реанімаційного відділення Кіровоградської обласної лікарні. І дитину 2022 року народження, яку теж транспортували до реанімаційного відділення Кіровоградської дитячої обласної лікарні. О 2:13 рятувальники Помічнянської пожежно-рятувальної частини ліквідували займання. Причину пожежі і обставини смерті дитини наразі встановлюють фахівці.
Штурмував сили оборони на Авдіївському напрямку. Мешканцю Горлівки повідомили про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Відомо, що фігурант у 2019 році вступив до незаконного підрозділу батальйону «Сомалі» 1-го армійського корпусу НЗФ ДНР, де працював на посаді коригувальника й свідомо бив по позиціях Збройних сил України.
За даними слідства, бойовик приймав активну участь у штурмових діях на Авдіївському напрямку. На його рахунку десятки вражених цілей ЗСУ. За вказані заслуги його було нагороджено медаллю за відвагу особисто ватажком терористичної організації ДНР Пушиліним. На основі зібраних СБУ доказів йому заочно повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Номер один на Кіровоградщині. В Кропивницькому нагородили переможців обласного етапу змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Урочистості відбулися в Центральноукраїнському науковому ліцеї-інтернаті. Нагадаю, учні змагалися в п'яти видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Кращими в баскетболі серед хлопців стала команда зі Світловодська, а в дівчат тріумфувала команда з Помічної. У волейболі серед хлопців не було рівних олександрійцям, а в дівчат перемогу здобули світловодські школярки. У футзалі перше місце виборола Бобринецька громада. В черлідингу найліпше себе проявили дівчата з Помічної. А в спортивному орієнтуванні випередили суперників школярі з Кропивницького. Переможцям і їхнім наставникам влада вручила обласні відзнаки та приємні подарунки. Далі найсильніші команди Кіровоградщини поїдуть до столиці, де представлять нашу область у заключному всеукраїнському раунді змагань.
Фінал проходитиме з 12 по 16 червня. Зазначу, спортивний проєкт «Пліч-опліч: Всеукраїнські шкільні ліги» проводять в Україні вперше. Він стартував у грудні. Цього року до змагань долучилися понад 29 тисяч команд з різних куточків держави. Проєкт покликаний залучити якомога більше школярів до занять спортом та спонукати їх піклуватися про своє здоров'я.
Це було дуже круто, весело, ми були дуже замотивовані, отримали гарний настрій. Наприклад, Кропивницький та Олександрія були, ну, з ними найважче було грати. Ну, вони так, на 8 з 10, можна сказати. У нас зараз ще змінився трошки состав, тому мені здається, що ми виграємо, переможемо.
Надзвичайно важливо, що по всій Кіровоградщині та по всій Україні провелися під патронатом президента України змагання, які об'єднали спортсменів, школярів. А по Кіровоградщині це більше 18 тисяч в одну єдину велику українську команду, команду, яка обов'язково переможе, яка перемагає, і ви є переможцями нашими.
Є ініціатива президента, щоб ви всі були діти здорові, щоб ви більше займалися спортом на сьогоднішній день. І ініціативу ми, як влада, цю також підтримуємо. Ми в вас віримо, ми вас любимо і ми вас будемо підтримувати завжди. Так що вам наснаги у спортивних цих змаганнях і до перемоги. Слава Україні!
Вирішальний іспит. На Кіровоградщині відбулося 8 із 18 запланованих сесій національного мультипредметного тестування. Стартував марафон оцінювання знань 14 травня. Завершиться основна сесія 25 червня. Абітурієнти, які з поважних причин не змогли взяти у ній участь, зможуть написати тест в одну з додаткових сесій, які заплановані в період з 11 по 19 липня. Цьогоріч на участь у національному мультипредметному тесті зареєструвалися понад 6600 учнів з Кіровоградщини. Близько 80% – це цьогорічні випускники, а решта – випускники минулих років. Про це розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Щодо умов проведення тестування, то в один день абітурієнти складають одразу 4 предмети: українська мова, історія України та математика – обов'язкові. Ще один предмет на вибір учня – біологія, хімія, фізика, географія чи одна з іноземних мов. Завдання учні виконують за комп'ютерами онлайн. Зазначу, 8 вже проведених сесій НМТ не минули без форс-мажорів. Також з міркувань безпеки освітяни не афішують дати і місця проведення тестування. До цього закликають і абітурієнтів.
Тестування проводиться не щодня за графіком, який не можемо розголошувати через безпекові ризики для працівників та учасників тестування. За час проведення національного мультипредметного тесту в Кіровоградській області пролунало 12 повітряних тривог. Виникло 2 аварійних вимкнення світла, 2 аварійних пошкодження інтернет-кабелю через погодні умови грозу. 5 учасників зверталися за допомогою до медичного працівника через погіршення стану здоров'я. У роботі двох ТЕЦ використані старлінки та використані генератори під час аварійного вимкнення світла.